Усім вітання з міста Черкаси. Тут сьогодні місцевий ел ен зе прийматиме рівненський Верес, українська прем'єр-ліга. І поєдинок між командою, яка ще не пропускала у цьому сезоні, і між командою, яка ще не забивала. Ну, це мова, якщо виключно про чемпіонат.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Іллю Путрію можна було побачити на трибунах. Відсутній Олександр Драмбаєв. Ну і що вдалося так дізнатися перед матчем, і що ми бачимо, власне, із протоколу. Франсіс Момо сьогодні може зіграти. Він у заявці, а тут гол трапляється! Верес забиває, третя хвилина! І, і хто відзначається забитим м'ячем? Це фантастика просто! Забиває у ворота ел ен зе колишній гравець цієї команди Віталій Бойко. На включенні. Е, наш кореспондент говорив про те, що ну, ходять розмови, що Віталій Бойко має сьогодні просто гризти землю. Що він е, має що довести своїй колишній команді. І Віталій Бойко відкриває рахунок у поєдинку. От, і це, скажімо так, додає барв в грі команди. Денис Ндукве, ти там на нього подивишся. Зараз давайте після цієї атаки. Ну, Нікашвілі виконує пас і не забиває Беннет! Який момент у костаріканського футболіста! А після передачі, а що ти, Ніно Нікашвілі? Ну і ще одна спроба футболістів ел ен зе. Так от про Ндукве, ти на нього, на його гру дивишся і ти бачиш у нього правого вінгера, ідеального, там, з технікою, зі зміщеннями, з ударом з лівої і все таке. А грає він на позиції нападника. І це, скажімо так, дуже цікаво, тому що таких вінгерів безліч, а от нападник такий один. Зараз момент у Танковського. Головою В'ячеслав пробивав і зафіксував м'яч у руках. Валентин Горох. Флангова подача Дениса Кузика увінчалася ударом шостого номера ел ен зе. Тут з-під Вовченка він вислизнув, і якби забив Танковський, ми би зараз говорили про жахливу помилку Семена Вовченка. Бойко виконує подачу. Там боротьба і вибиває м'яч Ассінор. Танковський прокидає м'яч. Дуже класно В'ячеслав Танковський. І далі рухається, має простір. Хитає суперника, кладе на газон. Передача шалена від Танковського. Ассінор! Ассінор! Не використовує цей шанс.
Не зумів пробити зараз ганський футболіст і мають питання гравці ЛНЗ до арбітра. В'ячеслав Танковський міг зараз стати автором шикарної гольової передачі. Тут Ассінор розпочав цей забіг. І тут це було б ще красиво, що від Ассінора до Ассінора. Ну і відпрацював в обороні зараз е, Георгій Куція, грузинський легіонер Вереса. Назад грає м'яч у Пасіча, той праворуч зараз на Беннета відпасував. Беннет вирізає класно на Пасіча. Пасіч! Не забиває у цьому епізоді Геннадій Пасіч. Дуже тонко зіграв у цьому епізоді Беннет. Пасіч пробив у сітку з іншої сторони. Куція стелився у підкаті. Харатін грає на перехопленні, забирає він цей м'яч. Далі Ндукве бореться. Ндукве виграє у Муравського м'яч і заробляє на собі порушення правил зараз Ндукве і ще й жовту карту для Назарія Муравського. Штрафний удар на користь Вереса буде. Він закидає. Гравці ЛНЗ перші на м'ячі. Може бути контрвипад. Момо для Танковського м'яч залишив. Танковський йде далі. Грає на Момо, але Гончаренко перший на м'ячі. І м'яч уже у футболістів Вереса. Шарай. Шарай пробиває навіть. От. Другий удар у площину. І чи не другий удар взагалі у цьому матчі для Вереса. Номер двадцять дев'ятий Валерій Кучеров. Він з'явився на полі. І Дмитро Кльоц під номером десятим. Теж, здається, він зараз розпочинає гру для себе. Перший матч між цими командами в історії. нуль нуль зіграли у Рівному. Давайте після цього моменту продовжу свою розповідь. Там цікава думка, а тут гол стається! І забиває Денис Ндукве! один один! два нуль, верніше, даруйте. два нуль. Е, вже не повірив я, таке враження, що після стількох атак ЛНЗ таки заб'є Верес ще один м'яч. Четвертий удар Вереса у грі. Усі удари у площину воріт. Два з цих ударів точні. Це команда, яка до того у цьому сезоні у чемпіонаті не забивала взагалі.
У трьох турах жодного м'яча не було. Зараз Верес забиває двічі. Флангова атака проходить. То він виходив у попередніх поєдинках. Стабільно отримував свій ігровий час по тайму. Там з Динамо менше. Він, власне, тільки перейшов до е, команди перед цим сезоном. А зараз Муравський порушує правила, отримує жовту картку Назарі. І вона стає для нього другою. ЛНЗ залишається у меншості. Команда Віталія Пономарьова дограватиме цей поєдинок без свого капітана. Перше вилучення у цьому сезоні для команди Віталія Пономарьова. Так, ЛНЗ і Вовченко не дає зараз м'ячу дійти до Кравчука. Атака Вереса. Виконує волі пас. І це шанс на третій м'яч. Прекрасний у рівненської команди. І третій м'яч не стається. Міг зараз дебютним голом в українській прем'єр-лізі відзначитися Веслі Помба. Класно віддав у коридор у цьому епізоді волі. І могли двоє новачків Вереса, двоє легіонерів Вереса. Уперед виконує передачу по флангу Пасіч. Ну, і його передача на Проспера не пройшла тут. Вибиває м'яч. Ципот вибиває у бік Танковського. Танковський зачепився, далі м'яч знову опинився у Дайку. Ну і на цьому завершено цей поєдинок. ЛНЗ вперше у цьому сезоні програє. А Верес уперше у сезоні виграє, уперше у сезоні бере залікові бали, уперше у сезоні забиває, як і ЛНЗ вперше, а пропускає у чемпіонаті, тому що у Кубку ЛНЗ е, у чемпіонаті вперше забиває Верес, тому що у Кубку він забивав, а ЛНЗ уперше пропускає загалом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.